Брати та сестри, давайте ми трошки ну, увагу свою направимо на слухання Слова Божого. Сьогодні день П'ятидесятниці, багато дуже ми співали пісень на цю тему і багато сьогодні проповідів, але не знаю, чи все зрозуміло, чи не все зрозуміло. Ну, я б ще хотів би трошки прочитати Слова Божого. І я думаю, нам більше буде зрозуміло, коли ми будемо звертатися до Слова Божого і будемо його читати. Коли Ісус Христос був на землі, то Він звертався до учнів і сказав: ви не ходіть на проповідь Євангелії. Це тоді, коли Він вже постраждав, воскрес, а говорить, ви чекайте Духа Святого. Коли ви будете чекати, Він зійде на вас. І після того ви підете проповідувати Євангелія всім людям. По всьому світі будете проповідувати. І учні чомусь Господь Ісус звернув на це увагу, і без Духа Святого Він не послав на проповідь учнів. Говорить, чекайте. І вони, Біблія говорить, чекали Духа Святого. Коли зібралися, я не думаю, що вони сиділи, чай пили і просто чекали, коли ж той Дух зійде. Я думаю, вони молилися і говорили: Господи, Ти обіцяв Духа Святого. Сповни, вилий Духа Святого. Я думаю, вони молилися і в молитві чекали Духа Святого. І тут написано, раптово сходить сила з неба. Якийсь такий шум сильний. І учні, і ті люди, які були зібрані, вони стали говорити іншими мовами. Вони стали говорити іншими мовами, які раніше не знали, не розуміли. Але в той час вони стали говорити. Коли ми читаємо Дії апостолів, десятий розділ, тут говориться, що одного разу Корнилій запросив Петра, щоб прийшов Петро і промовив йому слова.
якими має спасти, спастися Корнилій і вся його родина, і всі, хто були в домі. І тут зібралися люди, пішли по Петра, а Петрові Бог проговорив: іди туди, там тебе чекають. І коли Петро прийшов, то сорок четвертий вірш, десятий розділ говорить Дії апостолів. Коли Петро ще промовляв, він став їм промовляти, проповідувати про Ісуса Христа. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово і віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: хіба може хто стримати воду, щоб не хреститися, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, отримали Святого Духа? І звелів хреститися, і звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони просили Його залишитися в них на декілька днів. Ми бачимо, коли Петро прийшов до Корнилія, він став їм проповідувати, і він став їх настанову давати. І коли він промовляв, то сила Духа Святого зійшла на те місце, де був Петро і де був Корнилій. І ті люди, які прийшли з Петром, вони не були язичниками, вони були євреями. І коли вони почули, що язичники, вони говорили іншими мовами, вони були здивовані і говорять: а хіба може хто заборонити їм прийняти водне хрещення, якщо і вони охрестилися в Дусі Святому, стали молитися іншими мовами? Я пам'ятаю, колись у нас була молитва за хрещення Духом Святим, було служіння, і після служіння, уже в кінці служіння, я об'явив і говорю, якщо хтось бажає отримати хрещення Духом Святим, молитися іншими мовами, то залишіться і після служіння ми помолимося за вас. Це було в Охтирці. І пам'ятаю, залишилося вісім, можливо, дев'ять людей, щоб за них помолилися. І коли ми стали молитися, Бог розпочав їх хрестити Духом Святим. Одна сестра, друга сестра, третя. Починають молитися іншими мовами. Іде молитва. Ми закінчили молитву, можливо, сорок хвилин молилися. Закінчили молитву, а одна сестра встає і говорить: Я не така, як всі. І того, і того, і того Бог хрестив Духом Святим, моляться іншими мовами, я недостойна. Бог мене не хресте. Говорю, ну, сестра Галя, ну Бог же ж тут, а всі хресте, бажаючих. Відкривайте серце своє, дякуйте Богу. Можливо, в чомусь покаятись треба, можливо, в чомусь ви, ну, згрішили. Скажіть Богу провини ваші, і Бог вас хресте. Вона говорить, та ні, я, навірно, не така. Але ми помолилися, Бог її не хрестив Духом Святим. Потім уже говоримо, ну що, давайте подякуємо Богу за тих, кого Бог хрестив Духом Святим і моляться іншими мовами, як написано в Біблії, а якщо е, хто ще не охрестився, просто подякуємо Богу, наступний раз будемо молитися. Говорю, сестра Галя, Бог вас охрестить. І ми схилили коліна і вирішили просто подякувати Богу за тих, кого Бог хрестив Духом Святим. Коли ми дякували Богу, під час цієї молитви Бог наповнює Духом Святим оцю сестру Галю, і вона в такій радості повзає на колінах до одної сестри, обнімає, плаче, сльози біжать, плаче, обнімає і каже, мене Бог Духом хрестив. І молиться іншими мовами. Потім до іншої сестри, потім до іншої. Вона просто на колінах повзає і обнімає, радується, і молиться іншими мовами. Потім до мене підходить на коліна. Каже, Юра, мене Бог хрестив Духом Святим. Я кажу, славте Бога, я чую, що ви молитесь іншими мовами. Бог наповнив. Після молитви, коли ми закінчили молитву, говорю, сестра Галя, а ви ж говорили, що ви не такі, як всі. Ні, я такая, Бог меня любить, Бог меня хрестив Духом Святим. Дорогі брати і сестри, Бог є той, який хрестить Духом Святим і в наш час виливає Духа Святого. Дух Святий, ми, ми читаємо, Ісус Христос сказав, не відлучайтесь, чекайте Духа Святого. І ці учні, вони залишилися, чекали Духа Святого. І написано, брат Ігор читав, Дії апостолів, другий розділ. Учні були зібрані, багато людей. І тут шум з неба. І учні, учні стали говорити іншими мовами. Люди були здивовані, що за шум, що відбувається. Вони ж, ну, не знають ці мови, як вони говорять іншими мовами. А Бог є дух, і Він наповнив учнів, і вони стали молитися іншими мовами і славити ім'я Ісуса Христа, говорити про великі діла Божі. Коли пішли проповідувати Слово Боже, Петро та Іван ідуть, дивляться біля храму, сидить людина.
яка була хрома. Він, цей чоловік не мог ходити. Він сидить і просить милостині, грошей, щоб подали. Як говорять, шапкою перед собою, да? Ну він не знає, що там, коробочка була, просив милости, милостині. Іде Петро та Іван, які наповнені Духа Святого, вони подивилися на цього чоловіка і говорять: срібла і золота в нас немає. Але те, що маємо, те даємо. В ім'я Ісуса Христа вставай, за руку його і підіймають. Він встає, і його ноги уздоровляються, укріпилися, і він скакав, радів за те, що Господь уздоровив його через учнів своїх. Людина, яка пережила хрещення Духом Святим, ця людина має дерзновіння перед Богом молитися за оздоровлення, забороняти всяким хворобам, навіть онкохвороби, вони тікають після молитви в Дусі Святому. Ісус, Він сила наша. Ісус, Він Господь наш, який дав владу і силу церкві своїй. Коли ми читаємо Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, тут говориться, зібрані були учні, ті, які повірили в Ісуса Христа, але вони ще не були хрещені Духом Святим. І дев'ятнадцятий розділ говорить, і сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і знайшов деяких учнів, запитав їх, коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? А вони відповіли йому, та ми навіть не чули, що є Дух Святий. А він їм сказав, то в що ж ви хрестилися? А вони відповіли, в хрещення Іванове. Другими словами, в покаяння. Тож Павло промовив, Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоби повірили в того, хто йде за ним. Тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса.
А коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами й пророкувати. А було їх чоловік з дванадцять. Дорогі брати і сестри, ось ми бачимо, що таке Дух Святий і як він сходить на тих, хто вірить в нього. Він запитує, Павло запитує тих людей, які повірили в Ісуса, чи ви хрещені Духом Святим? А вони говорять, а що це? Ми не чули, ми не розуміємо, ми не знаємо, про що ти. А він говорить, став розповідати про Духа Святого. І коли поклав на них руки, зійшла сила Божа, і вони стали говорити іншими мовами і пророкувати. Ось так Бог виливає благословіння, виливає силу. І в наш час Бог продовжує хрестити Духом Святим з ознаками інших мов. Людина, яка ніколи не молилася, не знала інших мов, Бог хрестить, Бог виливає благодать свою. Я пам'ятаю, бабушка розповідала, ситуація була така, говорить, була вдома, молилася, а Бог через Духа Святого говорить, вставай і іди в таке село. Там є люди, які читають Біблію. І вони читають і дійшли до місця за хрещення Духом Святим, за силу Божу, за велиття Божої благодаті. І вони цього не розуміють. Прийди і розкажи. І Бог сказав адрес, куди йти. І бабушка моя зібрала речі, якусь сумочку з собою в дорогу і пішла. Говорить, йшла довго. Прийшла в те село. Пішки, да, пішки. Прийшла в те село. Був пізній вечір. Говорить, дивлюся, будинок. Дивлюсь цей номер будинку, вулиця. Я підійшла, фірточка відкрита, не закрита. Я йду далі. Будинок, двері. Я постукала, ніхто не почув. Я дьорнула, двері відкриті. Я заходжу. Чоловік двадцять-двадцять п'ять сидить людей.
Біблія. І сидять, відкрита Біблія. І вони читають. Ну як зрозуміть, говорять, ну як його зрозуміть? Ну що це? І тут бабушка заходить, говорить, а що ви не можете зрозуміти? Доброго вечора. А вони говорять, та ось слово читаємо Боже, Біблію. І не можемо розуміти, що таке Дух Святий, що таке хрещення Духом Святим. Бабушка говорить, як? Так уже ж написано. Відкрила Біблію і стала розповідати їм. А вони, тебе сам Бог прислав, тому що ми не знаємо. А бабушка говорить, так ось написано ж, дивіться, так, так, так. Так що ви готові помолитися, щоб Бог хрестив Духом Святим? А вони говорять, готові. Схиляють коліна і відкривають серця перед Богом. Бабушка говорить, саме перше, просіть освячення і очищення, щоб нічого не заважало у молитві. Тому що коли будете молитися, і якщо є якийсь гріх, проблема, сатана буде шептати і говорити, ой, ти ж не святий, ой, та ти ж там і там згрішив, ой, це не для тебе. То саме головне попросити пробачення, очищення і освячення. Помолилися такою молитвою, а потім говорить, а тепер славте Бога, дякуйте за все і величайте. І стали молитися. І Бог наповняє Духом Святим, і починає хрестити Духом Святим. І вони стали молитися іншими мовами, як Дух давав провіщувати. Так говорить Слово Боже. І так відбувається і в наш час, і в наші, і в наше життя. Дорогі брати і сестри, нехай Бог благословить нас, щоб ми побажали отримати силу Божу, благословіння Боже. І сказали, Господи, якщо так написано, я вірю в Слово Твоє, вилий і на мене, благослови мене. Я потребую благодаті Твоєї, я потребую сили Твоєї, вилий, благослови. І Бог сильний сьогодні хрестити Духом Святим з ознаками інших мов. Так говорить Слово Боже. І коли учні отримали, як вже було сказано, Петро, який раніше відрікався від Ісуса Христа, то в той час, коли учні молились іншими мовами, коли люди стали хреститися, багато людей прийшли подивитися, що відбувається. І деякі стали говорити, пам'ятаєте, що говорили? А ну підскажіть, що говорили? А? Вони вина напили сладко. Вони, напевно, п'яні. Щось мелять незрозуміле. Точно п'яні. Що з ними відбувається? А Петро встає, відкриває Біблію, говорить. Іоїль говорить.
Такі слова, що буде відбуватися. І сьогодні ми живемо в останній час, коли Бог ще більше і більше буде виливати на церкву свою. Я пам'ятаю, у нас колись було водне хрещення, і приїхали брати, щоб звершити, допомогти звершити це служіння. І стали вже, готуємося до водного хрещення, вже виходити до води. А ті брати, які приїхали, говорять, до хрещаємих було, напевно, чоловік шість-сім до хрещення. І ці брати питають: ви готові сьогодні прийняти водне хрещення? А вони говорять, готові. А ви всі хрещені Духом Святим? І така пауза. Дехто з них говорить, да, хрещені, Бог нас хрестив. А два чоловіки, один, дві людини, дві людини, один Володя, а другий не пам'ятаю. Говорять, ні, ми не хрещені. Молилися, ну так і нема. Так давайте помолимося, щоб уже точно у вас був і Дух Святий, і водне хрещення. І стали молитися, помолились п'ять хвилин. І Бог їх хрестив Духом Святим. І вони стали молитися іншими мовами. Дух Святий не потрібно заслужувати. Дух Святий не потрібно, знаєте, якось так вже довго-довго вимолюватися. Бог дає даром спасіння Духа Святого, водне хрещення. Це все даром для спасіння людини. Повірити, прийняти і молитися іншими мовами, як написано. Я пам'ятаю, мені було, можливо, вісім років, можливо, дев'ять. В нашому будинку вдома прийшла одна жіночка, ну там часто у нас приходили люди із церкви помолитися, що Бог хрестив Духом Святим. І звершували молитви, молилися, і Бог хрестив Духом Святим. І я бігав там між ними вісім років, можливо, дев'ять, був присутній. Моляться вони, я молюся. І коли молилися за ту жіночку, я теж отримав Духа Святого, молився. Ніхто на мене не звернув увагу. А потім уже вечором сімейна молитва, перед сном стали молитися. І коли молилися, я молився іншими мовами. Закінчили молитву, говорять, Юра, а ти що, хрещений Духом Святим? А коли? Та кажу, ще як то та тьотя приходила, ви молилися, і мене тоді Бог Духом хрестив. Та вже кажу, тиждень, навірно, як я молюсь іншими мовами. Оце да, ми не знали. Дорогі брати і сестри, незалежно який вік, Незалежно який вік, Бог хрестить Духом Святим. І дітей, і дорослих. Коли ми їздили в Малин, молодіжний табір, там кожного дня відбувалися молитви за хрещення Духом Святим. Там були різні такі, знаєте, напрямки цілий день. Зранку служіння і з вечора служіння. А днем між служіннями по такій жарі були різні семінари для дівчат окремо, для хлопців окремо, молитва за хрещення Духом Святим окремо, волейбол чи футбол окремо. Хтось потіє, бігає з м'ячиком там в таку жару, гол кричать, що читають. Хтось іде на семінар послухати, а хтось іде в палатку, там, де молитва хрещення Духом Святим. Така молитва годину-півтори. І люди моляться, і молодь отримували хрещення Духом Святим, раділи, плакали. І хто що, хто що шукає, той те і знаходить. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми шукали сили Духа Святого, Бога Трійці, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І коли з нами Бог Дух Святий, Він береже нас, Він охороняє. Один брат розповідав таку ситуацію. Говорить, мені запропонували продати мій будинок за якісь там кошти. І ми тобі побудуємо якийсь там новий будинок, тому що це місце потрібно було для чогось. І цей брат говорить, я вирішив, ну краще жити ж у новому будинку, чим у старому, де нема навіть великих удобств. І говорить, я клюнув на цю удочку. Але вирішив звернутися в молитві до Бога через сосуда пророка, що Бог сказав, що робити, як правильно вчинити. І говорить, я нічого не сказав свою потребу, свою проблему. Просто сказав, у мене є нужда, треба помолитися. І цей сосуд говорить, будемо молитися. Стали молитися. І було відкрито. Бачу будинок не в належному стані. Щось нечисте, грязне і непотрібне.
Говорить, я не знаю, що це було, давай ще раз помолимося. А цей брат говорить, ні, не потрібно. Я зрозумів. Це грязне діло. Я продам, ні грошей, ні будинку не буде. Не буду я давати згоду. І говорить, далі живу в своєму будинку, але в своєму. Якби продав, ні грошей, ні будинку б не було. Бог знає ситуацію, Бог знає обставини. І Він сильний вирішити, проговорити і дати врозум... і, і врозумити. Тому нехай Бог буде з нами в Дусі Святому на всякому місці. Ми зараз будемо дякувати Богу за це служіння. Ми будемо дякувати Богу за Слово Боже, за особливо за Духа Святого, який серед нас. Біблія говорить, там, де двоє або троє, зібраних в ім'я моє, там і я посеред вас. Він сьогодні серед нас. Бог в Дусі Святому прийшов благословити, вислухати і почути. Дорогі друзі, якщо хтось бажає отримати хрещення в Дусі Святому, говоріть Богу, відкривайте серце, моліться, і Бог сильний вилити свою силу і своє благословіння. Просто починати славити Бога. Господи, я хочу хрещення Духом Святим з ознаками інших мов, як говорить Біблія, як говорить Слово Твоє, наповни, благослови, і польється молитва тим благословінням. Не один раз, дуже багато разів ми молилися за хрещення Духом Святим, і за дітей молилися, і малих Бог хрестив Духом Святим. І такі молитви були по півтори, по дві години, не могли остановити. Отак діти хотіли молитись. Ті, які раніше на молодіжних служіннях чи на дитячих не могли спокійно сидіти, а після молитви, коли Бог хрестив їх Духом Святим, вони просто стояли, молилися, кричали до Бога і славили ім'я Боже на іних язиках, прославляли Бога і величали. Тому Бог є сильний, великий. Зараз ми будемо дякувати Богу за всі милості, в кого які потреби, давайте скажемо, разом помолимося, підтримаємо один одного і будемо стояти перед Отцем Божим.
Помолимося за наш Тростянець у дні.